Ферментовані продукти, вони корисні для мікрофлори, і це дуже, дуже відомо, але вони вміщують велику кількість гістаміну, і дуже часто у алергіків може бути додаткове таке навантаження. Чи можуть допомогти тут пробіотики, пребіотики, чи треба потроху якось вводити ті ферментовані продукти, чи як саме було б краще, якщо часто приходиться з звертаннями саме алергіків, у кого може бути підвищений рівень гістаміну?
Дякую. Ну, справа в тому, це таке глибоке, глибоке питання, надзвичайно важливе. Справа в тому, що алергіки, вони не мають підвищеного рівня гістаміну. Це, ну, не зовсім правильно. Вони мають сенсибілізацію до певних алергенів. От коли людина зустрічається з алергеном, до якого вона сенсибілізована, тоді підвищується рівень гістаміну, інших біогенних амінів, є гіперчутливість там невідкладного чи сповільненого типу. Жодних причин думати про те, що якісь продукти, так, це все на цьому спекулюють, там продають певні технології діагностичні і терапевтичні, низькогістамінова дієта, багато дуже зараз всяких специфічних трендів, всякі Алекс, Фокс тести. Ну, знаєте, з одного боку, це наче і крок вперед. Але ми не маємо забувати на фоні цього, що алергія – це не результат Фокс чи Алекс тесту, чи це якась там спеціальна дієта. Це алергічна реакція, клінічна. Оце алергія. А результати Фокс, Алекс і інших якихось тестів – це лабораторні дані. І одне без іншого, ну, не можна використовувати. Отже, якщо у людини є алергія, вона повинна уникати контакту з алергеном. Чи повинна вона уникати контакту з ферментованими продуктами, тому що там більше гістаміну, я не знаю. Мені невідомі такі дані. Більше того, те, що я цікавився низькогістаміновими дієтами і для людей з харчовою алергією, з харчовою непереносимістю, достовірних доказів того, що низькогістамінові дієти мають ефективність, поки не отримано. Я не кажу, доказова медицина – це не панацея там, ну, для того, щоб сказати, що таке добре, а що таке погано. Це дуже повільний процес отримання доказів, перевірити всі дієти, низькогістамінові, ті і інші.
Особливо зважаючи на те, що там плацебо-контроль дуже утруднений. Це складно, але в нас в медицині презумпція недоказаності. Якщо немає доказів того, що низькогістамінові дієти ефективні, то вони вважаються неефективними. Дякую.